На сьогоднішній день, а саме січень 2023 року, до легкого електротранспорту складно застосувати чинні правила дорожнього руху, адже ще кілька років тому ніхто і не думав, що, наприклад, моноколеса та особливо електросамокати стануть таким повноцінним і масовим транспортом. А електровелосипеди та електроскутери, наприклад, можна було не виділяти в окремі категорії. Крім одноколісного транспорту, взагалі не передбачався самобалансуючий, який має свої особливості та надто сильно відрізняється від того ж електросамокату. Отож, спробуємо розібратися, що говорять правила на даний момент. Основні транспортні засоби, які ми будемо розглядати, буде найзручніше поділити на двоколісні, які відносно передбачені правилами, та недвоколісні, до яких складно застосувати наявні правила. До недвоколісних належать одноколісні, а також транспортні засоби, які мають більше двох коліс та які не входять в жодну передбачену правилами категорію. А саме гіроролики, кожен з яких є окремим транспортом, тому віднесемо їх до одноколісного транспорту, ванвіл, моноколесо, в тому числі так зване двоколісне моноколесо, яке насправді має одне мотор-колесо, та електроскейт, через якого цю категорію не можна було назвати просто одноколісні транспортні засоби. Обидві категорії, в свою чергу, поділяються по потужності двигуна. Отже, двоколісні транспортні засоби до 3 кВт за визначенням є мопедами та не механічними транспортними засобами. Механічний транспортний засіб та просто транспортний засіб – це два різних поняття. Так, гіроскутери, електросамокати є мопедами, а також якщо велосипед обладнаний двигуном, він вже не є велосипедом, а його водій не є велосипедистом. Такі транспортні засоби не потрібно реєструвати в органах МВС та мати посвідчення водія. Потрібно обов'язково бути в застебненому шоломі. Особа, що керує таким транспортом, буде просто власником транспортного засобу, якщо є підтверджуючі документи. Адже водій – це той, хто має посвідчення водія. Не велосипедистом, чому ми вже розібрались, не пішоходом, він бере участь в дорожньому русі поза транспортними засобами, та не пасажиром, бо особа причетна до керування транспортним засобом. Але у випадках аварій з таким транспортом суд визнавав таку особу або водієм, або навіть пішоходом, тобто це щось схоже на поняття велосипедиста. Від 3 до 4 кВт також мопед, але вже механічний транспортний засіб. Його потрібно реєструвати та встановлювати номерні знаки, мати при собі посвідчення категорії А1, шолом обов'язковий, а особа, яка керує, вже буде водієм. Двоколісні транспортні засоби від 4 кВт – це мотоцикли, отже потрібно мати посвідчення категорії А. Тепер не двоколісні. До 3 кВт не механічний транспортний засіб, але вже не мопед, тому що мопед двоколісний. Реєструвати та мати посвідчення так само, як для двоколісних, не потрібно, шолом не є обов'язковим, а особа, яка керує, буде так само власником транспортного засобу.
Від 3 до 4 кВт – це механічний транспортний засіб, який прирівнюється до мотоциклу, але лише тому, що в визначенні мотоциклу є фраза «та інші механічні транспортні засоби». Хоча зрозуміло, що це визначення не передбачало транспортні засоби, які ми розглядаємо. Тим не менш, механічний транспортний засіб потрібно реєструвати та встановлювати номерні знаки, але для одноколісного транспортного засобу немає категорії сертифікату відповідності, тому з реєстрацією є проблеми. Посвідчення потрібно мати, але якщо і у визначенні такий транспорт прирівнюється до мотоциклів, то категорії для одноколісного транспорту потужністю до 3 кВт не існує. Отже, вважаємо, що потрібно мати посвідчення будь-якої категорії. Недвоколісні транспортні засоби від 4 кВт прирівнюються до мотоциклу, квадроциклу відповідно. Все те саме, що і в попередньому випадку, тільки такий транспорт вже може підпадати під категорії А, Б1. Хоча це знову ж таки дивлячись, як трактувати опис категорії. Шолом на мотоциклі обов'язковий. На всіх вказаних транспортних засобах рух дозволений лише по проїзній частині, а якщо це мопед або транспорт не може розвивати швидкість більше 40 км на годину, то лише ближче до краю проїзної частини. Заборонено рухатись по тротуарах, крім деяких випадків, пішохідних доріжках, велодоріжках, так навіть на електровелосипедах, смугах для руху маршрутних транспортних засобів та велопереїздах. Заборонено перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись дуже малою швидкістю. Якщо немає змоги вас обігнати, ви повинні з'їхати на узбіччя та пропустити транспортний засіб. Також заборонено рухатись на незареєстрованих транспортних засобах потужністю від 3 кВт. Максимальна швидкість у пішохідній зоні, в тому числі на велодоріжках, 20 км на годину, в межах міста, в тому числі на велодоріжках, 50 км на годину, поза межами міста для мопедів 60 км на годину і керуючись дорожніми знаками. Рух по пішохідних переходах пішки. Чому, розберемо далі. Перетинати дорогу на моноколесі, самокаті чи велосипеді по наземному пішохідному переходу не можна, тому що: перше, такі транспортні засоби повинні рухатись лише по правій крайній смузі та ближче до краю проїзної частини. Отже, ми не можемо просто так виїжджати на середину дороги навіть з однією смугою, не говорячи вже про дорогу з декількома смугами в одному напрямку. І друге, пішохідний світлофор не регулює рух транспортних засобів та так само як і зебра не надає вам переваги в русі. Проте від водіїв авто часто можна почути хибні аргументи. Наприклад, велосипедист повинен зійти з велосипеда та вести його в руках по переходу. Такого правила в Україні немає, це просто варіант виходу з ситуації, коли переїзд заборонений. Але саме таке правило з 2014 року є в рашистських правилах, тобто як можна розпізнати диверсанта. Друге. Визначення терміну «пішохідний перехід» забороняє рухатись по ньому на транспорті. Ні, визначення навпаки дозволяє рухатись по дорозі пішоходам в цьому місці та не містить ніяких заборон.
Третє. Заборонено їхати по тротуарах, а отже і по зебрі. Пішохідний перехід – це елемент проїзної частини, і ніякого відношення до тротуару вона не має. Четверте. Заборонено розвертатись на переходах. Так, але ні розворот, ні навіть поворот ми не виконуємо. П'яте. Заборонено переїжджати дорогу, перетинаючи суцільні лінії розмітки. В більшості випадків саме на зебрі роздільних ліній немає. Отже, якщо ви все-таки ризикуєте та хочете переїхати по переходу, ви повинні зупинитись перед переходом та впевнитись в безпеці. Впевнитись в відсутності транспортних засобів, що наближаються, в тому числі які можуть рухатись на зелену стрілку, коли для пішоходів горить зелене світло. Третє. Переконатись в тому, що всі транспортні засоби, які прямують по проїзній частині, у всіх смугах та напрямках зупинилися. І четверте. Надати перевагу пішоходам. Де ж тоді їздити на гіроскутерах та самокатах? Насправді найлогічніше буде дотримуватись правил для велосипедистів, а саме: показувати жестами повороти, маневри та зупинку, навіть на тротуарах та велодоріжках, адже за вами може їхати такий самий водій, як ви. Рухатись по велодоріжках та велосмугах в напрямку руху. Інколи цим грішать самі велосипедисти, їдучи по зустрічній смузі. Рухатись по краю проїзної частини чи узбіччі, навіть якщо вам дозволено їхати не лише по краю проїзної частини, адже водіям дуже складно помітити по суті пішохода поміж автомобілів посеред дороги. Рухатись по краю смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Дехто помилково думає, що велосипедисти можуть займати всю смугу для маршрутних транспортних засобів. Ні, раніше велосипедисти їхали по суті по краю другої смуги, що було небезпечно для них, а потім їм дозволили їхати по цій смузі, але не відміняючи того, що потрібно рухатись ближче до краю. Крім того, по цій смузі також їздять таксисти, які часто дуже поспішають. Рухатись по правій стороні тротуарів з пріоритетом пішоходів та безпечною швидкістю, але не більше 20 км на годину. По правій стороні, бо в Україні правосторонній рух, і навіть пішоходи повинні рухатись, притримуючись правого краю тротуару, чого більшість не знає. Визначення безпечної швидкості є в правилах. Наприклад, ви повинні мати змогу зупинитись, якщо перед вами раптово вибіжить дитина чи собака, або ви не помітите повідок. Також пішоходи часто раптово починають бігти назад або вистрибують в сторону. А 20 км на годину – це максимальна швидкість в пішохідних зонах. Перетинати дорогу варто по велопереїзду. Якщо він знаходиться в межах перехрестя, ви маєте перевагу, але якщо він поза межами перехрестя, ви повинні пропустити транспортні засоби. По регульованому та нерегульованому пішохідному переході поруч з пішоходами, з їх швидкістю та пріоритетом, або пішки, як ми вже говорили. Заборонено повертати ліворуч та розвертатись на дорозі з декількома смугами в одному напрямку або трамвайними коліями посередині.
Рухатись по проїзній частині та тротуару в темний час доби без увімкненої фари та освітлювальних чи світлоповертальних елементів позаду. Велосипедисти також цим правилом часто нехтують. Раптово виїжджати на дорогу за поворот з обмеженою видимістю. Рухатись по дорогах державного значення та автомагістралях. Ще декілька приміток. Часта ситуація, коли водії вам сигналять на дорозі і говорять: якщо ти впадеш, я тебе переїду і мене посадять. Так, посадять, і це буде абсолютно справедливо. Водії повинні знати, що таке безпечна дистанція та інтервал, і якщо їх дотримуватись, то ви нікого не переїдете. Термін «якомога ближче до краю проїзної частини» означає те, що в виборі між крайнім правим положенням, а це положення, яке не дозволяє будь-якому транспортному засобу їхати поруч ще правіше, та центром чи лівим краєм смуги ви повинні по можливості обирати крайнє праве положення, дотримуючись безпечної дистанції, яка визначається на ваш розсуд між краєм проїзної частини, транспортними засобами, враховуючи раптове відкриття дверей припаркованих авто чи будь-якими перешкодами, як, наприклад, неякісне дорожнє покриття на краю проїзної частини. Рух поза обмежувальною лінією – це вже рух по узбіччі, навіть якщо воно асфальтоване. Велодоріжка є велодоріжкою тільки якщо, крім розмітки, вона позначена відповідними знаками та має покриття. Як ми вже говорили, на перехрестях та виїздах з прилеглих територій велосипедист має пріоритет на велодоріжці. Але не всі водії це знають, тому рекомендується, наближаючись до такого переїзду, показувати лівий поворот, щоб водії не забули вас пропустити. Велосипедист повинен мати справний звуковий сигнал, світлоповертальні елементи та увімкнений ліхтар в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Це, здавалось би, не таке важливе правило, але якби воно було неважливим, його б не прописували. Правила не поділяються на важливі і неважливі. В житловій та пішохідній зоні пішоходи мають перевагу в русі та можуть рухатись по проїзній частині, але не перешкоджаючи руху транспортним засобам безпідставно. Пішохід може рухатись по правій стороні велодоріжки, якщо поруч немає тротуарів, чи рухатись по них неможливо, але не перешкоджаючи транспортним засобам. Рух по автомобільних дорогах державного значення заборонено, але, як зазначено в Законі України про дорожній рух та Законі України про автомобільні дороги, в такому випадку рух організовується з використанням дублюючих шляхів. Згідно правил, водій зобов'язаний дати дорогу пішоходам, які вже перебувають на пішохідному переході. Але згідно статті 16 Закону України про дорожній рух, водій зобов'язаний надати переважне право руху та можливість безпечно перейти дорогу пішоходу, який знаходиться на пішохідній доріжці. І ще один нюанс. Забороняється експлуатація двоколісних мотоциклів і мопедів, якщо їх гальмівний шлях при швидкості 30 км на годину перевищує 7,5 метрів.
Що ж робити з правилами? Спочатку домовимось враховувати наступне. Перше. Не можна забороняти такі види транспорту. Друге. Забезпечити максимальну безпеку для користувачів такого транспорту та пішоходів. Третє. Не можна примусово виганяти на дорогу самобалансуючий транспорт та транспорт, який ще менш стійкий на дорожньому покритті, аніж велосипеди. Стан узбіч та краю проїзної частини не дозволить рухатись таким транспортним засобам безпечно. Так само і посередині смуги через малопомітність таких транспортних засобів на дорозі. Рішення – дозволити рухатись по тротуарах окремій легкій категорії таких транспортних засобів з певними обмеженнями та в разі відсутності велодоріжок. Четверте. Не можна пускати на тротуари та пішохідні доріжки транспорт, який своїми габаритами буде заважати пішоходам або може завдати їм чи їхнім речам шкоду. Рішення перше. Місцевій владі в найкоротший термін створити повну мережу велодоріжок, яка дублює всі основні шляхи у місті та має задовільне для руху таких транспортних засобів покриття, виділивши для них ділянки тротуарів або проїзної частини. Так, не дуже реальне рішення. Тому рішення друге. Дозволити рухатись по тротуарах лише окремій легкій та компактній категорії таких транспортних засобів з обмеженням швидкістю та тільки в разі відсутності велодоріжок. П'яте. Не можна випускати на дорогу транспортні засоби, які фізично не можуть рухатись зі швидкістю потоку. Ні згідно правил, ні згідно точки зору безпеки не потрібно рухатись по краю проїзної частини зі швидкістю потоку, якщо ви не заважаєте руху інших транспортних засобів. Згадаємо велосипеди, гужові та інші транспортні засоби. Шосте. Необхідно встановити обмеження швидкості руху таких транспортних засобів на тротуарах. В правилах вже існує обмеження у 20 км на годину в пішохідних зонах, а також поняття безпечної швидкості. На швидкості нижче 10 км на годину керувати моноколесами та самокатами навпаки стає складніше, тому слід залишити існуюче обмеження, щоб і не переписувати на одну статтю правил дорожнього руху та інших законів, але додатково закріпити це в правилах. Сьоме. Необхідно поділити такі транспортні засоби по потужності двигуна. Обмеження нижче 3 кВт встановлювати не можна, адже на самобалансуючому транспорті це відповідає за безпеку. Натомість краще поділити транспортні засоби на окремі категорії по габаритам чи вазі. Рішення залишити як є, тобто транспортні засоби, які будуть перевищувати вагогабаритні параметри потужністю до 4 кВт, будуть прирівняні до мопеда, від 4 кВт до мотоцикла. Восьме. Не можна випускати на дорогу водіїв таких транспортних засобів без знань правил. Можна зобов'язати користувачів таких транспортних засобів та велосипедистів також в такому випадку, рухаючись по проїзній частині, мати при собі посвідчення водія. Або ж залишити як є, тобто для транспорту потужністю більше 3 кВт потрібно буде мати з собою посвідчення водія відповідної категорії.
І ще одне можливе зауваження. Якщо всі почнуть їздити по тротуарах, то або ніхто не буде дотримуватись обмежень швидкості, або навіть зі швидкістю 20 км на годину це буде небезпечно не лише для пішоходів, але і для самих водіїв таких транспортних засобів. На даний момент всі і так їздять хто як хоче, тим не менш хаосу не спостерігається, а причиною скарг пішоходів та поодиноких нещасних випадків є саме велика швидкість руху. З встановленням обмежень велика частина таких транспортних засобів буде зобов'язана їхати лише по велодоріжках або проїзній частині, а інша частина, як самобалансуючий транспорт, не стане такою масовою. Якщо заборонити тротуари повністю, все рівно по них будуть їздити, але тоді вже точно без якихось обмежень швидкості. А так будуть знати, що є ліміт. Чим більше буде обмежень, тим менше їх будуть дотримуватись. Що ж я пропоную? Хто я? Я моноколісник, але я постарався врахувати точку зору і пішохода, яким я також є, звичайно, і водія авто, ким я також іноді буваю. Перше – це додати визначення. Користувач легкого персонального електротранспорту. Це особа, яка керує легким персональним електротранспортом, знаходячись безпосередньо на ньому. І друге – це сам легкий персональний електротранспорт. Це транспортний засіб, крім крісел колісних, вага якого не перевищує 30 кг, обладнаний електродвигуном та не призначений для перевезення пасажирів. Таку назву придумав не я. Давно існують законопроекти стосовно такого транспорту, і в одному з них, а саме 3023, є така назва, яка дуже добре описує суть такого транспорту. Другий пункт – це внести зміни в певні визначення. Перше – це механічний транспортний засіб, прописати, що він вагою більше 30 кг. І друге – мопед, забрати слово двоколісний та також додати вагою більше 30 кг. Це для того, щоб легкий персональний електротранспорт не був одночасно і мопедом. Третє – це в розділі для велосипедистів додати пункт. Якщо поруч немає велодоріжок або рухатись по них неможливо, користувачі легкого персонального електротранспорту, який за вимірами будь-якої зі сторін не перевищує 75 см в нескладеному стані, можуть рухатись по тротуарах та пішохідних доріжках, тримаючись правого боку з безпечною швидкістю, але не більше 20 км на годину і не утруднюючи рух пішоходів. І четверте – це прописати до всіх необхідних пунктів, які стосуються велосипедів, фрази легкого персонального електротранспорту, користувачами легкого персонального електротранспорту тощо. Ці зміни дозволять легкому персональному електротранспорту до 30 кг та 75 см рухатись по велодоріжках, а в разі їх відсутності по тротуарах з обмеженням швидкості 20 км на годину або по краю проїзної частини. Легкому персональному електротранспорту до 30 кг, але понад 75 см в разі відсутності велодоріжок буде дозволено рухатись лише по краю проїзної частини.
Електротранспорт вагою понад 30 кг та потужністю до 4 кВт буде прирівняний до мопеду, і електротранспорт вагою понад 30 кг та потужністю більше 4 кВт буде прирівняний до мотоциклу. Детальніше про це все із зазначенням пунктів правил можна почитати за посиланням під відео.